Добрий день, шановні слухачі! Чи можна гіпертоніку якось обійтись без щоденного рутинного прийому пігулок, коли артеріальний тиск вже щодня високий? Може попити якісь травки чи вітаміни, може зробити крапельниці? А може просто треба знайти причину цього тиску, виправити цю причину, і він, оцей тиск, відчепиться? Такі питання часто задають лікарям ті, хто вперше стикається з проблемою високого артеріального тиску у себе, у своїх близьких. Бо, погодьтеся, багатьом дуже не хочеться щодня, роками пити одну і ту ж саму таблетку. В цьому відео я розповідаю про ці можливості лікування тиску без пігулок. Так що дивіться цей випуск до кінця. З вами лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Це канал Академія здоров'я, на якому ми доступною мовою доносимо до пересічної людини найнеобхіднішу інформацію, причому інформацію на підставі міжнародних стандартів. Можете відразу поставити цьому відео вподобайку, якщо вам подобаються такі цикли передач. А хто не підписаний на канал, я думаю, що слід підписатися, щоб в подальшому не пропускати цінні медичні матеріали. Перед тим, як ми відповімо на ці питання, які я сказав, дозвольте нагадати важливі факти. В Україні приблизно третина дорослих людей має стало підвищений рівень артеріального тиску, або, як це офіційно називається, артеріальну гіпертензію. Кожна третя доросла людина. І це якщо взяти критерії європейські, тобто від 140 90 і вище. А ось якщо ми візьмемо критерії Американської асоціації серця, а це вже 130-80 і вище, ще більш суворі. І тоді за цими критеріями кількість гіпертоніків в Україні буде ще більшою. Нагадаю також, що головна причина, через яку лікарі так носяться з цією артеріальною гіпертензією, є те, що неконтрольований артеріальний тиск є одним з головних чинників інсультів, інфарктів, ураження інших важливих органів. А Україна, на жаль, є останніми десятиріччями одним з лідерів в лапках, лідером з кінця за показниками серцево-судинної смертності в Європі. Так що подумайте, можливо, наша сьогоднішня тема стосується і вас, а може стосується ваших близьких.
Спочатку відповідаємо на перше запитання. При якому артеріальному тиску можна ще не призначати пігулки від тиску? Нормалізувати тиск до цільових рівнів без прийому пігулок можна і не тільки можна, а й треба, але в основному на ранніх стадіях цієї артеріальної гіпертензії. Що значить рання стадія? Це значить, що тоді, коли тиск ще не став стало підвищеним, коли тиск піднімається вище норми, але ще переважно коливається у межах 130-139 для систолічного, 85-89 мм для діастолічного. Отакий рівень згідно ВООЗ, а також європейської і міжнародної спілок гіпертензії називають також високим нормальним тиском або предгіпертензією. Також лікар може не призначати прийом пігулок при першому легкому ступеню артеріальної гіпертензії, тобто тоді, коли тиск вже сягає рівнів від 140 на 90 і вище, але ще не добирається до цифр 160 і 100 мм. Пацієнту з такою легкою гіпертензією ще, так би мовити, дається останній шанс виправити ситуацію без медикаментів протягом 3-6 місяців. Правда, за умови, що у такого гіпертоніка немає інших критичних уражень органів. Наприклад, не було інсульту, інфаркту, немає діабету, стенокардії тощо. При тиску за 140 і 90 і перенесених в минулому катастрофах пігулка від тиску призначається, як правило, відразу. Ну і ви вже, напевно, здогадалися, що при рівнях тиску від 160 на 100 і вище, без пігулок, як правило, вже, на жаль, не можна обійтися, бо ризик важких ускладнень вже дуже високий. А тепер давайте я вам скажу, які у нас є варіанти для нормалізації такого підвищеного тиску, окрім постійного прийому таблеток. Перший варіант – це спробувати знайти першу причину високого артеріального тиску і виправити її. Начебто це, здається, логічна ідея – знайти хворобу, яка провокує цей тиск, вплинути на першу причину високого тиску, і все буде гаразд. Але є, на жаль, велике але.
На жаль, за статистикою, тільки у 5% людей з високим тиском вдається дошукатися до першопричини цього високого тиску. Тим не менш, лікарі, особливо на початку гіпертензії, обов'язково наполегливо перевіряють аналізи сечі, аналізи крові, призначають ультразвукове дослідження серця, нирок, щитоподібної залози, судин, аналізують, що ще приймає пацієнт такого, що може спровокувати високий артеріальний тиск. І у певної, невеличкої, правда, частки гіпертоніків такий пошук виявляє, наприклад, підвищену функцію роботи щитоподібної залози. Цю функцію приводять до ладу, і тиск, як правило, стає нормальним. Ще, до прикладу, виявляють, що людина роками помилково користується краплями для носу з оксиметазоліном чи ксилометазоліном, чи зловживає енергетиками. Всі ці препарати можуть підвищувати артеріальний тиск. Якщо вдається від цих препаратів відмовитись, є шанс відв'язатись від високого артеріального тиску. Ще приклад. У людини, наприклад, виявляють вроджений дефект під назвою коарктація аорти. Якщо хірурги своєчасно виправляють оцей дефект, тоді тиск теж має шанс прийти у такої людини до ладу. Чи, наприклад, виявляється камінь у сечових шляхах. Якщо його вчасно видалити, тиск має шанс більше не чіплятися. Зрозуміло? Але ще раз скажу, такі конкретні зворотні причини виявляють тільки, на жаль, у 5-7% гіпертоніків. Ви спитаєте, ну а як же інші 95% гіпертоніків? А у 95% високий тиск – це результат поєднання десятків генетично обумовлених особливостей людини, які передається спадково, на які ця людина, на жаль, не може вплинути. І поєднання з тими факторами ризику, на які людина може і має вплинути. Ось чому зараз ми поговоримо про ці фактори ризику, які людині прийдеться виправляти, якщо він чи вона ще хочуть обходитися без щоденного прийому пігулок або прагнуть хоча б зменшити дозу цих пігулок. Тобто для 95% людей з високим тиском останній шанс не ковтати щодня пігулку – це нормалізація цих провокуючих факторів ризику, про які ми зараз і поговоримо.
Отже, фактор артеріальної гіпертензії номер 1, який прийдеться нормалізовувати, це зайва надлишкова вага і ожиріння. Відомо, що за статистикою кожний зайвий кілограм ваги у середньому підвищує артеріальний тиск систолічний на 1 мм. І навпаки, метааналіз великих досліджень показує, що у людей з предгіпертензією, тобто таким ще невисоким тиском, нормалізація ваги веде до зниження систолічного тиску у середньому на 6,5 мм систолічної, 4,6 мм діастолічного. В Україні ситуація з надмірною вагою дуже несприятлива. Кожна третя доросла людина має ожиріння, кожна друга – зайву вагу. Отже, дорогі друзі, порахуйте свою бажану масу. Наприклад, за індексом маси тіла. У нас, до речі, є відео на цю тему, як рахувати. Поміряйте об'єм своєї талії, теж у нас є відео на цю тему про всі норми і вимір. І починайте працювати над нормалізацією своєї ваги. Не можете самі, звертайтеся до дієтологів, до ендокринологів, фітнес-тренерів. Зайва вага, ще раз повторю, це один з найважливіших і найвпливовіших факторів високого тиску, який практично кожний, якщо дійсно цього захоче, зможе виправити. Крок 2, який допоможе також подолати високий артеріальний тиск, це зниження надмірного споживання солі до розумної межі. Ось вам факти. Зниження споживання солі нижче 5-6 грамів на добу веде у середньому до зниження систолічного тиску приблизно на 5 мм, а діастолічного на 2 мм. Українці, за даними статистики, у середньому є дуже пересолюючою нацією. Через наші разносоли, солону рибу, чипси, арахіс, соуси тощо. За статистикою 2019 року середній українець в 2,5 рази перевищував рекомендовану ВООЗ норму споживання солі за добу. Отже, якщо хочете не приймати пігулки від тиску і при цьому мати гарний тиск, значно починайте зменшувати споживання солі і продуктів, які цю сіль містять.
Далі, дія номер 3 для вас. Це збільшення споживання калію. Рандомізовані дослідження і мета-аналізи показали, що достатнє вживання калію, але таке, яке не перевищує норму, сприяє зниженню артеріального тиску. Додаткове вживання калію у дозі 1380 мг вело до зниження систолічного тиску у середньому на 5 мм. Особливо сильний ефект по нормалізації тиску дає додавання калію у тих людей, хто споживає багато солі. Ось як ви будете досягати нормалізації споживання цієї норми калія, це вже, як то кажуть, ваша справа. Це може бути і дієтична добавка, але ще краще добиватися нормального споживання калію за рахунок правильного харчування. Нормального споживання калію від 1500 до 3500 мг на добу можна досягти, якщо поставити собі на мету таку ціль – щоденно вживати не менше 5 одиниць фруктів і овочів або не менше 400 грамів фруктів і овочів на добу. Ще раз повторю, не менше 5 одиниць фруктів і овочів за день або не менше 400 грамів цих фруктів овочів. І це немало. Більшість українців споживають менше цієї норми. Дивіться, найбільш збагаченими калієм є продукти такі: банани, апельсини, абрикоси, слива, фініки, виноград, грейпфрут, картопля, особливо якщо вона запечена у мундирі, свіжа листова зелень, молочні продукти. Також калій можна отримувати з горіхів, сої і риби. Так що вам прийдеться, якщо не хочете сидіти на пігулках, збільшити споживання калію за день. Обов'язкова дія номер 4 при високому тиску – це регулярна і достатня фізична активність. Вона ж, оця регулярна активність, є запорукою нормалізації ваги у людини. Які навантаження найбільш корисні для профілактики, точніше, артеріального тиску? Найбільш доведеним є позитивний вплив аеробних динамічних вправ, таких як швидка ходьба, біг, плавання тощо. Із розрахунку бажано не менш 30-40 хвилин аеробних навантажень помірної інтенсивності на добу.
Менш доведений вплив на нормалізацію тиску так званих ізометричних, динамічних чи статичних вправ. Це, наприклад, відтискання, підтягування, робота з гантелями, з гірями тощо. У гіпертоніків регулярні аеробні вправи у середньому знижують систолічний тиск на 5-8 мм. Регулярні фізичні навантаження впливають на тиск через декілька шляхів. Але навіть пересічній людині механізм буде зрозумілим. Ми вже знаємо з попередніх випусків, що основний механізм підвищення тиску – це одночасне звуження, спазм багатьох дрібних артеріол нашого тіла. При ходьбі чи при інших аеробних вправах, коли ми рухаємось, наші судини вимушено розширюються, тіло ж розігрівається, шкіра червоніє. І це значить, що ми привчаємо наші судини розслаблюватись, а значить тиск буде нижчим. Так що швидка ходьба, біг, плавання, велосипед, ігрові види спорту, якщо ними займатися регулярно і щоденно, відтерміновують ваш високий артеріальний тиск. Але ж для цього треба реально і щодня попотіти. Ще один немедикаментозний крок номер 5 при високому тиску – це зниження споживання алкоголю до дуже-дуже незначного. Статистика показала, що ризик розвитку гіпертензії, тобто стало підвищеного тиску, підвищується при щоденному вживанні більш 20 і навіть більше 10 грамів чистого алкоголю на добу. Я порахував, скільки це буде на прикладі популярних алкогольних напоїв. Ну, чесно скажу, для нашої людини це будуть зараз смішні дози. Получається, що за добу можна вжити не більш 77-110 мл сухого вина, в залежності від проценту спирта, не більше 20 мл горілки чи коньяку, не більш 200 мл пива. На жаль, як ви знаєте, наші люди п'ють трошки зазвичай іншими об'ємами. А статистика каже, що зниження вживання алкоголю майже до нуля знижує систолічний і діастолічний тиск. В середньому систолічний на 3,3, а діастолічний на 2 мм. А зниження тиску у тих людей, хто вживав багато алкоголю, більше за 42 грама, після припинення знижує набагато більше, на 5,5 і 4 мм ртутного стовпчику. Отже, виходить, що треба зав'язувати з алкоголем або переходити на маленькі такі культурні дози споживання алкоголю, якщо не хочете постійно пити пігулки від тиску.
Обов'язковий крок номер 6 при високому тиску – це припинення куріння табаку для тих, хто курить. Мало того, що табакокуріння збільшує ризик серцево-судинної смертності, воно активізує симпатичну систему і мінімум на 30 хвилин тиск підвищується. На жаль, електронні сигарети, згідно досліджень останніх років, мають приблизно такий же самий вплив на артеріальний тиск. І тоді виходить, що день курця – це якби таке чергування підйомів і знижень тиску. А така підвищена варіабельність тиску загрожує нашим судинам. Отже, запам'ятовуємо, куріння і гіпертензія несумісні. Кидайте палити, і високий тиск починає відступати. Дія номер 7 при високому тиску – це дотримання перевірених часом дієт, а саме ДЕШ-дієти і середземноморської дієти. Ну, не зупиняючись на цих дієтах у подробицях, скажу, що найбільший захисний ефект від гіпертензії продемонструвала так звана ДЕШ-дієта, яка передбачає широке вживання цільних зерен, фруктів, овочів, низькожирової їжі і практично повну відмову від споживання доданої солі. Про ДЕШ-дієту, до речі, у нас є відео, подивіться. До речі, зверніть увагу на те, що вживання кави як при гіпертензії, так і при передгіпертензії на сьогоднішній день вже не заборонено медициною. Дивно, правда? Згідно декількох нещодавних обсерваційних, правда, досліджень, помірне вживання кави попереджає розвиток гіпертензії, але тільки у некурців, і бажано, щоб це була не просто кава, а фільтрована кава. Ще одним важливим кроком є надійний самоконтроль при стресі і занепокоєнні. Було доведено, що різні практики, які вчать людину контролювати рівень свого стресу, реально сприяють попередженню або стабілізації артеріальної гіпертензії. Серед таких практик найбільш популярними є медитація, дихальні вправи, йога. Дуже важливим кроком у запобіганні гіпертензії є нормалізація сну до 7-8 годин за добу.
Також додам, що для попередження гіпертензії є теж ще одна доведена дія – уникати забруднення повітря і впливу шуму. Переважно це стосується міського населення, бо обидва фактори тісно пов'язані з транспортним рухом. А ось те, скільки людина перебуватиме на забрудненому повітрі і при шумі, як ця людина захищатиметься від забруднення і шуму, дуже залежить від самої людини. Ми ж з вами розумні люди, і часто саме ми вибираємо локацію нашого будинку, поверх і якість вікон. Ми регулюємо гучність телевізора, навушників, гучність наших розмов. Ну ось ви взнали, дорогі друзі, основні правила поведінки і лікування гіпертоніків, можливості лікування без ліків. І більшість з вас, я думаю, трошки засумували. Ну, звісно, легко сказати, схуднути. Ну, це ж треба вчитися правильно харчуватися по-людськи, правильно? Це ж треба напружуватись, думати, планувати. Те ж саме щоденні швидкі прогулянки чи пробіжки, чи велопоїздки. Це ж треба, як німці чи оці голландці, їздити на роботу на велосипеді, потіти. Це ж треба, як скандинави, ходити з палицями і крутити педалі. Це ж треба, як японцям, слідкувати за талією. Це ж треба мучити себе і не досолювати їжу, їсти всякі овочі, кидати палити, урізати алкоголь. Це ж треба перестати купляти цукерки, кекси і печиво. Так, друзі, ви праві. Для того, щоб реально думати про контроль тиску без пігулок, треба реально бути мотивованими, впертими і щодня наполегливими. Ну, будемо чесними. Серед пересічних людей таких мало. Ну, може 1%, ну, може 5%. Більшість гіпертоніків, і це реальність, не бігала, не ходила і не збирається ставати активними. Більшість, як споживала переважно тісто, солодощі, картоплю і сіль, так і буде це робити. Половина чоловіків як курила, так і куритиме. Ось чому, коли всі ці мрії лікаря перевчити вас розбиваються, і тоді залишається вже більш простий реальний вихід. Щоденна реальна пігулка від тиску. Пігулка, яка за вас виводитиме сіль з організму, розслаблятиме оці звужені артеріоли і уповільнюватиме пульс. Отже, впоратись з незапущеним і неускладненим високим тиском без пігулок можуть лише люди працьовиті і розумні.
Підсумуємо, сьогодні ви стали експертами з факторів, які провокують високий артеріальний тиск, і ви вже знаєте, які оці фактори реально можуть вплинути на артеріальну гіпертензію. Зможете подолати ці шкідливі фактори, тоді нормалізуєте свій тиск на ранніх стадіях без пігулок. Будете ледащими, прийдеться покладатися тільки на таблетки. Тепер ви знаєте, що тільки на ранніх стадіях гіпертензії або навіть на стадії предгіпертензії є шанс повернути собі нормальний тиск без прийому щоденних оцих постійних пігулок. Ну і тепер ви розумієте, чому лікарі заради всього 5% випадків вторинної гіпертензії намагаються виявити оці нечасті причини за допомогою аналізів і різних досліджень. Я впевнений, що ви свідомо будете допомагати собі долати цю шкідливу гіпертензію. І тоді на початкових стадіях хвороби можна буде контролювати тиск без пігулок. Зрозуміло? Я, звісно, бажаю всім глядачам ідеального тиску і міцного здоров'я. З вами на каналі Академія здоров'я сьогодні лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Якщо випуск був для вас корисним, то обов'язково зробіть гарну справу. Поставте свої вподобайки під відео, напишіть хоча б якийсь коментар, розповсюджуйте корисні для людей знання. Пишіть про те, що вам цікаво взнати в наступних випусках. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал Академія здоров'я. І далі на каналі один раз на тиждень ви побачите нові корисні матеріали про ваше здоров'я. До зустрічі, дорогі друзі! До зустрічі!